Років до польського громадянства. На жаль, це вже не тільки слова, а також факти. У себе на сторінці президент Польщі повідомив, що він повернув проект до сейму про те, щоб видовжити термін перебування у Польщі, необхідний для подачі на громадянство. Як ви знаєте, в Польщі людина може подати на громадянство, якщо вона має карту резидента 5 років, і на підставі цієї карти вона проживає 3 роки, і тоді вона може податися на громадянство. І саме після вони хочуть видовжити, що ви повинні 5 років побути на карті резидента і за 10 років, тобто за 15 по факту років, податися на громадянство. І зараз не кажіть мені, що це стосується саме там карти громадянства по походженню там чи по карті поляка. Ні, тому що коли йдеться мова про 3 роки, то це 3 роки. Це саме карта резидента, а не громадянство по карті поляка чи по походженню, яке видається за 2 роки. І дуже багато зараз в інтернеті такого популізму, тому що, ну, уявіть собі, зараз przeciętny чоловік в Польщі, так, людина йде по вулиці і чує, що українець отримує польське громадянство за 3 роки. Ну, він такий: "А чого це? Чого лише 3 роки людина тут живе і має такі самі права, як я?" А по факту це не так. По факту людина не 5 років тримає карту резидента, а і 8, і 10 буде чекати на неї, тому що потрібно ще, щоб справи розглянулися, рішення були видані, пластики по півроку, і потрібно ще там здати іспити і так далі. Не так все просто. Але люди це сприймають по-іншому. Тому тут, на мою думку, ну, чистої води популізм, який, на жаль, впливає теж тільки негативно, і стосунки між українцями і поляками ще більше нагнітаються. Тому що, ну от, уявіть собі, хтось просто слухає ці слова 3 роки, і як він має на це відреагувати. Тому можете донести це до маси, пояснити, навіть якщо цей закон буде прийнятий, ну то це все одно, ну не знаю, років, напевно, 15-20 потрібно жити в Польщі, щоб отримати громадянство. А взагалі краще жити на ПМЖ, тобто на карті сталого побиту, тому що по факту воно має такі самі права, як громадянство, але в випадку, не знаю, будь-чого ви можете просто поїхати в іншу країну і жити. Або ж отримати громадянство і мати доступ до ринку праці, і жити в інших країнах, і взагалі нічого не паритися. Яка ваша думка? Пишіть в коментарях.